Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Подивіться, який дуб. Може, якесь інше дерево, але скоріш всього, що дуб. Як ви думаєте, скільки йому років? Ну, лопата в мене така достатньо велика. Років, мабуть, п'ятсот-шістсот. Копаю сьогодні з ес ді ар-детектор від Івана Тараненка, штанга карбонова від Сереги Овчаренко і катушка від Сані Рибакова на двадцять сім кілогерц. Всі телефони і посилання в описі відео. На В Д І було сімдесят один, сімдесят там, ну, туди-сюди пригало. Щось таке вискочило. Гудзик. Трьохдирочник. Так, це війна, друзі. Друга світова війна від підсумку німецького. Дуже багато їх знаходили, дуже. Ось такий гудзичок маленький. Ну що, давайте В Д І-шку подивимося. Ох, тяне цей прибор вообще гарно. дев'ятнадцять, двадцять вісім. Шикарно бачить такі речі. Я вже побачив, я копнув. Так, десь він тут був. А, ось він. Вигляда. Опа! Ох і гострющий. Ох і гострющий. Дивись. Вообще, блін, стан бездоганний. Стан бездоганний. Патіна яка, блін, вообще огонь. Супер. Камрад воно під тим пеньком, який верх ногами лежить. Приніс ось такий кусок, шматок міді. Ну, це від чогось. Воно таке більш, ну, і не сучасне, але воєнне. Десь тих часів. Мабуть. Шмат каніни. Кругле, чорне. І дуже-дуже старе. Там камрад склад кришок знайшов чорних з-під банок. А в мене ось копійос випав. Одна копійка, тисяча дев'ятсот тридцять третій, голод в Україні. І з цієї сторони старий образець герба говнорадянського. Це не обикновенний, це вермахт. А всередині має бути клеймо. Зараз почистимо і подивимося. Так, дивимося клеймоху. В точка Р. Знавці напишіть. Я точно знаю, що ви знаєте по любасу. Цікаво. Цікаво.
Камрад приніс ось таку байду. Що воно? Чи бронза, чи мідь. Ну воно мені на бронзу дуже схоже. З диркою, з такою. Цікава така річ. Таке воно важкеньке. Пишіть. Під вісімдесят лушперило, блін. І монітосик срібний, говнорадянський. Навіть срібло було говнорадянське. Брали заготовки царські і шурували монети. Це у нас десять копійок тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. двадцять п'ятий. Ще й стан такий більш-менш живий. Як же це задовбав цей сміттєзброс по війні, блін. Гільзач, Т Т, П П Ш, пишіть. Так, камрад приніс дві ложки. Ну, це, коротше, не цікаво. Так, а цю подивимось. Нержавейка. Нержавеечка. Такий ложець. Так, що у нас тут? Ложки, вілки, Д С С. Так, може отак читати його? Ні. А С С Нерж. Ну, радянщина. Так, видрав з коріння. Двушка тридцятого року. Пальцями видовбував. Така полизана, убита. Так, монітос ще один вискочив. тридцять сьомий рік. Хвиля розстрілів сталінських і репресій. За що боролись, на то й напоролись. Ходим, ліс крутить, капець, блін. В болоті вони, конечно, сохраняються шикарно. тридцять третій рік. Двацюлік. Сьогодні, блін, по тридцять третьому, по тридцятому шурує повним ходом. Ще й з цієї сторони там щось сохранилося. Збереглося. Гавняник. Камрад приніс. Зацеп. Від рюкзака, навірно, якогось. Ну, коротше, десь чіплялось. Може, велик десь до велика щось чіпляли на багажник. Такое. Так, ще один монітосик випав. Поряд з цією ямкою теж ранній. Це вже у нас десять копійок. Хтось покакав удачно дуже. Неудачно для себе, а удачно для мене. тридцять другий. Такі тройки, блін, інтересні. Криві, що краще не могли намалювати. Да, тридцять два. Щитовичок і дурачок з молотом.
Так, а тут... Ну тут таке воно. Трьохлінійка. Клеймо. Блін, погано видно. Покойся с миром. Печаль. На закате. тридцять четвертий. Сохран ракетний просто. Блін, уже погано видно, темніє капець. Якась стопорна шайба, навірно. Скоріш всього. А ну напишіть, що воно таке. Наче патіни трошки єсть. Так, гудзика такого тільки що копнули цікавого. Написи навіть. Французька, не французька. Ну, цікавий гудзик, дуже цікавий. Старий.